Всім привіт! З вами Палич, і в нас рубрика «Кращі бої World of Tanks». І ви також можете надіслати мені свій реплейчик своїм боєм, дуже крутим, як на вашу думку, як то кажуть. Одна умова – це щоб е, у бою був майстер. І, відповідно, щоб реплейчик був актуальної версії гри. І за символічний донатик я вам е, запишу реплейчик і викладу на канал. Так як зараз мені убійця, я так розумію, правильно, нік дві тисячі вісім, попав на хвоїночки, на проху. І, як так роз... і, як ми знаємо, буде вже майстер. Е, до речі, убійця сорок вісім відсотків вінрейтику, в зводику з ПТшечкою. І тут питання, скільки буде асісту? Дуже круто переграє ELC EVEN дев'яносто противника. І тут каточок, і, ну, доб'ють, не доб'ють. Ви знаєте, я б на хвоїнки, напевно, тут не витримав би, дав би урон би і просто сейвився, щоб на вірочку таки е, хвоїночку цю збрити і можна було просто вигравати проху. Це просто дуже круто забалансило. Я дивлюсь зараз на сетап, це нереально кайфовий бій. Е, один в один з ЛТшкою ти граєш, з десятками, і просто тут, е, ну, ти так от на перших секундочках переграє, переграв хвоїнку противника. Я так розумію, е, хвоїнка противника трошечки десь застопалася, десь і таймінги втратила, е, тому що заїхав в кущі от так доволі пізненько насправді. Ну і скажу зразу, що теж убійця займа, зайняв дуже ризиковану позицію на початку боя. Ну тут, якщо ти так, якщо ти світишся десь на заїзді, то ти так само можеш відлетіти дуже жорстко. Ну і вже пройшла, скільки тут ще дві хвилини бою не пройшло, вже є дві тисячі чотириста асістика. І м, простенько так от Іса третього, до речі, Йосипа третього, да, дев'ятого двостволочку збрило просто дуже швидко. <laughs> Так що от такі от моментики. <clears throat> Тепер питання, помилиться чи не помилиться е, наш герой на хвоїнки? Я просто знаю свої, згадую свої прохоровки, де ти цю проху ждеш на ЛТшки, як манну небесну, ти попадаєш на неї, потім якась, вибачте, слово обсьорте виходить, де таки виходиш там умовно з два ка асіста, або тебе так здувають, як, як ЛТшку противника. Ну, коротше, якось так от. <laughs> Ну, в цьому випадку все здорово, все здорово. Гряда зайнята, ЛТшка противника вбита, тепер головне не помилитися. Тепер головне не помилитися. Хвоїнка, до речі, зібрана правильно. Е, да, там не розове обладнання, а, а оптика розова, але вона не апнута, але зібрана правильно. Командирський оглядовий прибор, прибор слоті, оптика і малошумочка. Все є, все є. Так що за це лайкосик.
<clears throat> За цей лайкосик ЛТшечки. Збірка правильна. Я там ще бачив інструкція, здається, із останніх сил якось так не називається. Ну, я так зрозумів, після смерті ти передаєш там декілька секунд, на, на декілька секунд довше передаєш розвіддані. От така історія. А поки що у нас все доволі таки де відбувається пасивненько, якщо на ніякого немає. Попрошу вас всіх протиснути лайкосик, ну чи дізлайк, якщо вам цей бій не сподобався. Ну і написати обов'язково коментар. І тому що це все дуже допомагає просувати україномовний контент в люди. Да? І таким чином їх, його буде більше людей, більше людей матиме змогу його побачити. Тому що є люди, які дійсно кажуть, нарешті ми знайшли по танках україномовний контент. Так що це дуже важлива теж тема. Доволі ризиковано, насправді, він тільки що міняв кущики, міняв гряду, доволі ризиковано насправді. Але, слава Богу, як то кажуть, обійшлося. Ля-ля-ля. Як в нього чуйка спрацювала? Він лампу піймав, зарентгенився, зарентгенився. Тікай, братішка, тікай! <laughs> Тікай. Тікай, братан, тікай. Ну, зараз вже базіка знесли, базіка знесли, тобто вже в нього зараз взагалі має бути фрі-лінія тут. Але оце, до речі, їм треба було проконтролити цей момент і тікати раніше. Треба було про, про, ну, проконтролити момент, і тікати раніше після рентгену. Тільки він бачить, що за рентгенився, одразу потрібно було тікати. Ой-ой-ой, до речі, дивіться, як е, сімсот четвертий відлетів. Не можна перед, лізти поперед батька в пекло, як то кажуть. Не можна. І от фочик, я рахунок три один, чотири тисячі асістика. Ну, щас насипайте, пацани, насипайте. Ой, як гарно вони вмирають, божечки. Просто це не проха, це просто мечта, як то кажуть. <laughs> Любов алтовода. Союзники за спиною попадають по противниках. Представте, і таке буває. <laughs> Просто флешбеки, в мене стільки таких флешбеків, блін, аж сльози на очі, на, на, на очі цей. Стільки флешбеків таких, що ти просто світиш, як боженька, а противники тупо не вмирають. <laughs> Це жесть. А потім ти лампу, ну, вже, ну, вже, на потім, а, а твої ті постараються отак, знаєш. Це просто капець. Ну, до речі, зараз він дуже небезпечно їде. Він може просвітитись, тут є такі от кущі дирки, да, оце отут так само міг би просвітитись по факту він насправді. Від цієї, від цієї сидяшки насправді міг лампочку півня, піймати. Якось так от. До речі, повезло, те, що я говорив, бачите, противник ніхто не, не попав по хвоїнки. Це він з кущів виїжджає, обминає дерева, щоб їх не поломити. Є грильок, ну це зараз має отак бути. Оп! І нема грилька. Ха-ха! Здорово, просто здорово. Просто здорово.
Так, Скорпік засвітився також. Ну, давайте, фокус. Оп! Блядь, не получилося. <laughs> Щось довго вбивають його, до речі. Так, ну грільок не стоя... не ставляє шансів. дев'ять тисяч вже асіста є, а в команди противника показують ще дев'ять тисяч хп. Ля-ля-ля. Тут, а тут, ну, я думаю, він точно переб'є мій рекорд, який я пам'ятаю. На восьмому рівні, який я зробив, це дванадцять тисяч, то ще я пам'ятаю, можливо, більше раніше робив, не пам'ятаю. Те, що в мене в пам'яті залишилося дванадцять тисяч, ну вже одинадцять тисяч сімсот є. одинадцять тисяч сімсот вже є, і типу... Ого, сто двадцять один, ля-ля, Крисюк. Ох і Крисюк. Ох і Крисючок. Ну там, я так розумію, там... Давайте так подивимося. Він там десь за трупіком стоїть, да? Да, да. О, а, ну, в принципі, пацанам. За трупіком стоїть. Ша, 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 ша. ХП вже доволі мало, він навіть сто двадцять перший фугас може зарядити і зарядить. Зарядить фугас і зарядить по хвоїнки. тринадцять шістсот. І Т двадцять вісім. Ля-ля-ля, ніфіга собі тут гнізда поробили. сто три метри він не світився, прикинь. Ну, хвоїнка не пробивала за сто три метри Т двадцять вісім прототипа. Це жесть, звісно, якась. Це просто жесть. Ну, вже треба їхати, вже треба їхати. Його асіст? Офігеть, п'ятнадцять ка. Просто, ну, перестає, перестає. Вже треба просто їхати вбивати і висвічувати той фланг. Ну, треба самому було вбивати вже його. Ну. Трошечки, перест... трошечки перестояв. Е, міг більше висвічувати в бою. Ще десь прога не світилася, ну тут, бачите, вона зажата, те, що я говорив. Треба було раніше їхати, він би рогу засвітив би, якийсь би ще асістик отримав. А так, цікаво, п'ятнадцять тисяч буде чи ні? Цікаво, п'ятнадцять ка буде чи ні? Там якісь сліпіші асісти ж можуть бути, знаєте, це вся історія. Ну, ще, ще цю трошечки асіста ципоне. І барабанчик роздать, барабанчик роздать. І буде красивий такий майстеросик. Бистра проха доволі, дванадцять всього-навсього скільки вісім хвилин бій, бій був. Ай-яй-яй, автоприціл зло. Автоприціл зло. Ну і... Блін. <laughs> чотирнадцять дев'ятсот п'ять видимого асиста. Питання залишається тільки в тому, чи буде п'ятнадцять чистого після того, як ми подивимося результати. І результатом цього матча є, понятне діло, майстер, понятне діло, є розвідник дозорний і є п'ятнадцять тисяч чистого асісту. Давайте отак зробимо. А саме точ, а точніше п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять асісту. Майстер без жодного дамажки. Ось так мають грати ЛТшечки на прохі. Да, фартануло, звісно, що п-, переграли так ЛТшку противника, що вона також помилилась, так, знаєте, але Як то кажуть, везе сильнішим, і дуже крутий появив бій був. Дуже приємно було на нього дивитися, знаєте. І те, що я говорив, як відлітає противник просто отак от. Це дуже круто було. <laughs> Дай Бог всім вам таких ЛТшок, навіть не, не, не зважаючи, що у нього сорок вісім відсотків відіграв, можна сказати, ідеально. Да, і дай вам Бог, як то кажуть, таких союзників за спиною, коли ви на ЛТшки. Союзники, які попадають по противникам. Якось так от, народ. І ще раз нагадаю, що ви можете також надіслати свій реплей, обов'язково з майстром, обов'язково з е, ну, актуальною версією гри. Контакти під е, відосиком будуть. І за символічний донатик я запишу е, ваше відео, ваш реплейчик. Такі от діла. А на цьому все, народ. Всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.